Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, вітаю вас сьогодні знову цей наступний день реколекцій. Сьогодні вже третій день. Зустрічаємось з вами в цьому третьому етапі приготування на прихід Спасителя. Нехай Дух Святий далі нас провадить в цих реколекціях, щоб я міг казати, ви могли чути. І що ж, і третій етап, так як це вже заповідалося, так як це було написано, третій етап в цих реколекціях – це є приготування столу. Кожна родина готується. Готується, коли має прийти якийсь гість, і одним з тих елементів це є стіл. І можна сказати, що стіл – це не просто мебель вдома, це насправді є щось дуже важливе. Це один з таких найважливіших, я би навіть сказав, один з найважливіших елементів дому. Тому що стіл – це теж є такий символ єдності. Єдності між людьми, яких він збирає навколо себе. Це є теж символ такої спільнотовості. Він творить спільноту навколо себе стіл. Біля столу дуже багато чого можна вирішити, про що можна порозмовляти, чим можна поділитися. І стіл, взагалі такою, я думаю, є невід'ємною частиною в кожній домівці, чи так само в кожній родині. І думаю, що ви зі мною погодитесь з цим. І тепер, якщо говоримо про приготування самого столу, то варто теж такий елемент тут поговорити, як місце біля столу. Для кого є місце біля цього столу, який ми готуємо? Чи місце для цього нашого найважливішого гостя буде за цим самим столом, що я сиджу? За цим самим столом, де сидить наша родина або де збирається ця спільнота. З чим це в'яжеться? Можливо, зараз вже трошки воно все по-іншому функціонує, але неодноразово тут згадую якось теж своє життя і своє дитинство. Ну і в дитинстві часто, я пам'ятаю, коли ми йшли десь з батьками десь в гостину до когось, приходили десь в гості, ну то тоді функціонувало щось таке, що було їх два столи або навіть більше. Да? Тобто старші люди, ті, котрі такі поважніші і так далі, вони збиралися за одним столом, і там були розмови такі, як для старших, і там була атмосфера, і те, що було на столі, теж воно було для старших. Натомість я себе пам'ятаю, як малого, то нас там дітей збирали і садили десь там за окремий стіл, і там накривали, можна так сказати, вже по-дитячому цей стіл. Тобто, говорячи про місце біля столу, то теж тому так говорю, да, от в цій конференції, про те, чи цей важливий гість, чи для нього місце буде за тим самим столом, за котрим сиджу я. Бо це теж говорить про такий авторитет, як би сказати, або теж говорить про гідність цього гостя. Коли я готую місце за цим самим столом, де сам сиджу, ну то це свідчить про важливість цієї людини. Я хочу цю людину посадити біля себе, чи ставлю цю людину на рівні з собою. Тобто ця людина сидить за цим самим столом, за цим самим рівнем, за яким я сам сиджу. І для того важливо теж подумати, чи вистачить місця для гостя за столом. І про що йдеться мені про це місце? Інколи трапляється так в родинах, або так трапляється десь, де готують цей стіл, що хтось бігає, хтось готує цей стіл, приходять гості, і цей гість є запрошений один або кілька, і дружина або чоловік, або хтось інший ходить біля столу і своє місце, як би сказати, звільняє для якогось гостя. Натомість пізніше там дружина бігає, метушиться, накриває на стіл і старається десь сісти вже десь на стільчик, або десь там збоку притулитися, або навіть і десь там, може, на кухні щось там з'їсти. І взагалі питання, чи вона сяде до того столу. І ми ж говоримо про цього гостя як про Ісуса Христа. Господь ніколи не займе моє місце або місце там когось з родини. Господь не займе місце дружини чи місце чоловіка. Це теж одне, про що теж варто якось так подумати, чи дійсно ми в таких стосунках своїх, чи ми не віддаємо, чи я когось не пускаю, якби не те, що на своє місце, але чи гість, який приходить і так далі, чи він не буде для нього такого додаткового місця. Важко мені якось тепер сформулювати цю свою думку, але щоб ви зрозуміли, що якщо приходить гість, він не повинен бути тим, хто буде розділяти спільноту сім'ї. Отак, можливо, треба було б сказати. Гість не може розділити спільноту сім'ї.
І Господь, тому я так казав, що Господь ніколи не займе місце когось. Навпаки, Господь, якщо приходить, то хоче, щоб були всі разом. І інколи це проблема, да, що якщо хтось розуміє, що приходять гості, і сім'я починає ділитися, що для когось все, ти виходь, бо для тебе нема місця, бо треба когось посадити. Це означає, що або не подбали про те, щоб було місце для тих, хто запрошений. І якось задуматись над тим, да, чи ми от, ну, так не легковажимо один одним в родині, і чи часом там хтось, хто приходить, не будуть ділити цієї нашої спільноти, щоб не забракло місця, потурбуватися про це місце. Бо ще раз так підкреслю, що стіл – це є місце єдності, там, де єднаються. А якщо хтось не хоче сидіти за столом, то це зразу таке свідоцтво, що значить, щось є не так з цією єдністю сім'ї. Є такі випадки теж, коли ти приходиш і розумієш, що хтось, ну так навмисне, ну ніби не навмисне, але так старається, що я ще щось зроблю, я ще щось допоможу, я ще щось зараз піднесу, і не хоче брати участі в цій спільноті. Не хоче брати участі за цим одним столом. І це інколи навіть подружжі є, що там може чоловік сидіти, чи навпаки дружина сидить, а хтось там виходить, а в мене ще там якась справа є, а нібито ще я щось там піднесу і так далі. І ти розумієш, а що ж так, що якось вони не хочуть навіть сидіти за одним столом разом з гостем. Да, і це теж може бути таке свідоцтво, що щось бракує в цій єдності сім'ї, коли хтось буде уникати цього спільного столу. В приготуванні столу важливим таким елементом, про який теж думав, є накривання цього столу скатертиною. Напевно, думаю, що хтось з вас знає такі різні символи, що ж це означає накривання столу скатертиною і якою скатертиною і так далі, як це все має відбуватися. Але сьогодні хочу поділитися з вами конкретно своїм таким баченням або своєю такою інтерпретацією, яку я хочу так якось висловити. Ну, і не знаю, чи якась буде там критика, не буде критика, але просто поділюся от своєю думкою, своїм баченням, це згідно того, як я собі там планував ці реколекції. Для мене, да, особисто якась така, в лапках кажучи, теологія цього накривання столу. Накрити стіл – це означає накрити все те, що може нам заважати бути в єдності.
Якщо стіл – це свідоцтво і це такий, як би сказати, є символ нашої єдності, спільнотовості, то накривання його, можливо, там якісь можуть бути пошкодження чи якісь плями на столі, ще щось, накриваю красивою якоюсь скатертиною, це означає, що хочу відділити, хочу якось прибрати все те, що може заважати в цій єдності, накрити його чимось. І з іншої сторони, я би навіть сказав, не просто накрити, аж це заслона, але теж щось, що має відділити. Бо накрити – це просто ніби як заховати. Але тут не йдеться, що я просто хочу заховати це на півгодинки і так далі, а воно може потім десь вилазити, тільки, можливо, відділити ті справи, які можуть нам заважати від того, що має відбуватися зараз за цим столом. З іншої сторони, я ще так думав, що скатертина і самий стіл – це теж є, як би сказати, такий рівень. Рівень, який буде ділити те, що є зверху, як ми сидимо, і рівень під скатертиною, то, що буде знаходитися знизу столу. Той рівень, коли ділить на щось вище і нижче. І зрозуміло, що те, що є вище, значить воно є важливіше, те, що є нижче, те значить таке менш важливіше. І тому так задумайтесь, брати і сестри, що в верхній частині столу над скатертиною, як прийдуть і сядуть всі гості, то знаходиться що? Знаходиться наша верхня частина тіла. Знаходиться верхня частина тіла, тобто знаходиться наше серце, знаходяться наші очі, наш розум і теж наші руки, які зможуть щось подати, щось прийняти, вони теж знаходяться в верхній частині. Натомість нижче пояса, да, те все знаходиться в нижчій частині, коли я сиджу за столом. І по цьому теж можна якось так уже дивитися, от в цей момент, коли єднаємося, коли приходить гість, коли він має стати, і що для нас важливіше, що менш важливіше. Господь за столом хоче промовляти. Господь за столом хоче промовляти через наші серця або до наших сердець, через наші очі, через наш розум і так само через наші руки. Те, що буде над скатертиною. І я думаю, що багато хто зі мною погодиться, от взяти такий простий елемент, навіть як телефон або щось інше. І якщо він десь там є в кишені нашій, да, і десь там під столом, ну то нехай він там залишиться. Бо, можливо, в цей момент, коли я буду сидіти з гістьми і з цим найважливішим гостем, він не має мені перешкоджати.
Коли хтось приходить і зразу телефон ставить на рівні столу, значить він ставить на тому самому рівні, що все інше знаходиться. Значить він ставить це там телефон або щось інше ставить на тому рівні такому вищому. А інколи це не так має бути, щоб воно не заважало. Серце, очі, розум, руки, те, чим ми можемо ділитися. Звісно, говорячи про скатертину, оце хотів там поділитися такою своєю думкою, да, стосовно цього такої заслони чи цього рівня, який відділяє. Бо хтось скаже там от про білу скатертину і погоджуюся, да, що застеляємо стіл білою скатертиною, і теж це, як би сказати, є такий символ такої чистоти, символ такої бездоганності, да, що коли сідаємо за, чи маємо сісти за цей стіл, і є ця біла скатертина, то люди, які там знаходяться, мають бути в єдності, тобто мають бути теж примирені один з одним. Не мати якогось гніву, не мати якогось там чогось такого недоброго десь у серці, да, один на одного. Біла скатертина теж, яку застелюємо, свідчить про чистоту нашої спільноти, чистоту наших стосунків взаємних і так само про ці добрі теж стосунки з тим, хто має прийти. Якщо хтось є запрошений, я його чекаю і застелена ця біла скатертина, ну то теж, значить, та людина, котра приходить, теж свідчить про ці такі добрі стосунки з ним, з тою особою чи з тим гостем, який має прийти. Я думаю, що теж таким досить важливим таким елементом в приготуванні цього столу це є те, що я поставлю на цей стіл. Що ж я зможу принести і поставити? Що я запропоную для цього мого найважливішого гостя? Ну і, по суті діла, чим поважніша людина, чим поважніший гість, тим ми стараємося щось поставити таке краще на стіл. Знайти щось таке, що в нас буде найдостойніше, і чи це, починаючи навіть від посуду, який ми поставимо, пізніше їжа чи якісь напої, які теж будемо ставити, воно все відображає, наскільки для мене цей гість буде важливий. Ну і не можемо не торкатися теж такої нашої духовності в цих роздумах чи в цих реколекціях, І якщо брати так вже з духовної сторони, то теж маємо задуматись, що я маю поставити на цей стіл якби з духовності, або зрозуміти теж, що цей стіл – це не лише стіл в нас вдома, але таким столом теж в духовності нашій, в нашій релігійності це є жертовник, тобто це є вівтар Божий, до якого ми теж приходимо, на який ми теж маємо щось принести. Для кожного з нас Бог готує місце в своєму храмі, щоб ми могли прийти до вівтаря, прийти до того столу, до якого Господь теж кожного з нас запрошує. Ну і тепер величезне питання такого духовного нашого морального життя, які плоди я можу принести і поставити на цей вівтар? Що я зможу принести, запропонувати Богу на вівтарі? Вертаючись до гостя в домі, людина що поставить на стіл? Ну, поставить на стіл те, що плоди цілого року, можливо, да, плоди якогось місяця, і те, що людина здобула, що людина вигодувала, що людина виростила, якийсь урожай, якісь свої плоди, і хоче цими плодами, які виростила десь на городі чи десь там поділитися, щоб дійсно показати, що я достойний хазяїн, що я дійсно тебе хочу пригостити те, що я вмію своїми руками, своїми вміннями здобути, виростити і тебе цим пригостити. Ну і тепер наші ці здобутки теж, вертаючись тепер до духовної сторони, вертаючись до храму, до жертовника, теж поглянути за останній час, за останній тиждень, можливо, за останній місяць чи навіть за попередній рік. Що я можу назбирати і дійсно принести Господу Богу, принести на цей жертовник, до цього столу жертовника Божого. І ще важливіше питання, чи те, що я буду ставити, чи воно достойне того гостя. Те, що я маю принести на вівтар, принести на жертовник, добре, я щось, навіть якщо щось назбираю, то подумай, чи воно дійсно буде гідне взагалі і достойне, щоб його ставити туди на вівтар з чистою скатертиною, з білою, в святості. Чи те, що в мене назбирається там за місяць, чи за попередній рік назбирається, чи воно є святе, чи може взагалі нікому не показувати і не говорити, як би сказати, і щоб не принести якби от чогось поганого, чогось грішного і чогось недостойного. Теж над цим варто якось так подумати, над цим, що ми будемо жертвувати Господу Богу.
Ну і це треба дуже так постаратися. І для себе теж це кажу, щоб ми, якщо прийдемо навіть на ці свята, прийдемо до жертовника Божого, прийдемо до храму, щоб ми могли прийти не з пустими руками, щоб ми могли все ж таки щось запропонувати, щось поставити на цей стіл, приготувати цей стіл як жертовник для Бога. Коли збирається біля столу теж родина, це, можливо, вже якась така ще буде маленька вставка, то питання, як би сказати, теж присутності Бога в цьому нашому духовному житті біля столу, то це теж молитва перед їжею. Перед їжею, після їжі. Тобто цей гість, про якого ми говоримо, про Ісуса Христа, хоче бути присутній завжди з нами. І тепер питання, чи ми запрошуємо Його нашою молитвою. Це щось таке просте, але теж хотів про це пригадати, бо воно з однієї сторони просте, а з другої сторони нашого християнського життя є дуже важливе. Чи родина, коли збирається біля столу, чи молиться? Чи є молитва, чи ми прикликаємо Ісуса Христа? І так само після їжі, чи є молитва. І, можливо, для когось це вже буде навіть якесь не те, що постановлення, але принаймні якесь щось, що я можу докласти від себе, це запропонувати, що нашій родині будемо молитися, сідаючи до столу. Не там сидіти в телефонах, щось там кричати, щось там займатися якимись справами, але розпочинаємо молитвою і розпочинаємо цю нашу таку єдність, цю спільнотовість, бо молитвою зазвичай можемо все розпочинати, не тільки якісь святі такі чинності, якесь служіння, але й хтось може працю розпочинати молитвою, і так само стіл, тобто спільнота столу, де ми збираємось, щоб теж розпочалося молитвою і закінчилось молитвою. І цього ми маємо самі навчитися і навчити наші покоління, да, навчити наших дітей. І інколи, як хтось мене запрошує в гості, а до кого я приїжджав, то деякі можуть вже це і якось там знати, що особливо, як приїжджає десь там священик, то всі думають, ну то хай священик вже там благословить, бо це ж священик приїхав додому. А я інколи змушую, кажу, а ні, а тут є домашній священик. Тобто є господар, є голова сім'ї, є опікун цієї сім'ї, і нехай чоловік, нехай батько благословить цей стіл, так як він є священником цієї сім'ї. Ну і тоді трохи так, люди вже трошки так можуть там здивуватися або там думати, так, а як це я, чи буду правильно там молитися, чи неправильно, бо це священик там буде слухати. Ну і за це не маємо переживати, але інколи так трошки підштовхую людей, чи так провокую до того, щоб вони могли дійсно сказати цю молитву або показати, чи вони взагалі це роблять, чи не роблять, перед тим, як сідати до столу.
Тому, дорогі в Христі, місце, щоб гість не ділив спільноту сім'ї, це накриття столу. Да, вміти теж відділити, що має бути зверху, що знизу, так повторюсь, трошки підсумовуючи вже. Пізніше, що я назбирав, що я зростив, що я здобув за цілий цей рік, свій чи за якийсь час, то, що я можу представити на цей стіл. Запросити Бога, тобто да, молитва біля столу важливим. Ну і так, чесно кажучи, ще є щось таке не менш важливе цього столу і так далі, коли ми чекаємо на гостя, це є час для гостя нашого. Мій час для цього гостя. Ну, але, звісно, про час це вже мало би бути в наступному дні наших реколекцій. Дякую за сьогодні. Можливо, якось не до кінця мені там вдалося якось там чи розвинути думку, чи, можливо, трохи наробив якоїсь путанини, але думаю, що якось зрозуміли те, що я хотів найважливіше сказати. І запрошую ще пережити ще один день, подумати про цей час для цього гостя, що теж є не менш важливим. Готуймося, залишайтеся з Богом. Дякую за сьогодні. До зустрічі завтра і слава Ісусу Христу!